Ну що ж, шановні глядачі, минає двадцять третій рік. Що про нього можна сказати? Перше, що спаде на думку, і те, що я постійно чую з екрану телевізора із року в рік, в ніч з тридцять першого на перше, рік непростий. Так, погоджуюся, але непростий – це, м'яко кажучи, зважаючи на події, що сталися декілька днів тому, і події, які постійно трапляються у прифронтових та фронтових містах, та й взагалі те, що відбувалося протягом року. Що ще розповісти про двадцять третій? Навіть і не знаю. Якщо роздивитися його в площині мого каналу, то вийшло три повноцінних відео, дві частини про Депеш Мод і репортаж про один хороший концерт у Дніпрі. Також було відео зі збором та мемами, розіграшем басу та його підсумком. Маловато, але що робити? Таке життя. Маю надію, що в двадцять четвертому році ситуація буде краща. М, <laughs> Ну так, звісно. Зараз у планах є розробка декількох відео та сценарію, над яким я працюю з кінця листопада. Останній проект хочу закінчити до кінця січня. В контексті прослуханої музики. Слухав, як мені здається, багато, вітчизняні новинки, перевірені альбоми і так далі. Зараз під час повномасштабної війни наша сцена, особливо андеграундна, народжує нову музику. Різні гурти їздять Україною та дають гарні концерти. Вважаю, що це диво, що вона взагалі жива і дуже активна попри все, що відбувається. Про закордонне музло. Що я можу сказати тут? Багато крутих релізів, є пару відкриттів, слухав перевірену роками музику та заслуховував до дірок декілька хороших релізів. Ось так. Маю надію, що в січні я зроблю все ж таки декілька відео про вітчизняні та закордонні релізи, які я прослухав у двадцять третьому році. Це не буде топ, е, буде щось споріднене з топом, але це не топ. Що ще? На нас чекає важкий рік. Він стане навіть складнішим за двадцять другий та двадцять третій разом узяті. Але ми живемо у час змін, страшних змін, які визначать наше майбутнє. Світле, я гадаю. Тож не треба дивуватися, ми ще багато усього переживемо. Головне, підтримуйте один одного, не кидайте у важкі часи, не переходьте повз, не будьте байдужими, допомагайте усім, хто потребує допомоги. Ну, і останні слова у цьому році.
На підступах до фінішу цього року я видихаю сповнене суму повітря. Воно просякнуте смутком, проблемами, втратами, моїм минулим. Усе, чого б я хотів позбутися, залишити в минулому році, закрити у шафці, саме там, де знаходиться комірка під номером двадцять три. Здається мені, що це важко буде зробити, але я впораюся. Ще прикладу максимум зусиль для того, щоб наступна, двадцять четверта, не переповнювалася тим, що я збирав протягом двадцять третього року. Друзі, з Новим роком, з Різдвом, наснаги вам, сил, кохання та усього, що допоможе витримати вам наступний рік. Залишайтеся на зв'язку та тримайте руку на пульсі. Бережіть себе та своїх близьких.